Да я пожартувала, ти не розумієш. Це жарт, ти не розумієш, ти що, вообще, блядь, ідіотка якась? Ти шуток не понімаєш. Тобі лічитися надо. Понимаєш? І яка тут схема? Він вас образив, ви видали свою реакцію, і він говорить: це жарт. В тебе взагалі немає почуття гумору. Цей козел зараз робить з моїми дітьми. І дивіться, яка його мета? Виставити вас неадекватною. Виставити вас неадекватною дівчинкою, да. Що він такий легкий, а ви важка. Він дуже легкий, а ви важка. Знаєте, як це токсично? О, получається, що будь-яку жорстокість можна назвати жартом. Шутка юмора така. Ви ж знаєте, слова е, можуть убити. Словами е, можна довести людину до самогубства. Будь-яку жорстокість ми можемо назвати жартом, так пошутив. Пош- Шутка така юмор, ой, як смішно. А ти, дурочка, не розумієш.